Басейн СКЦ «Плоскирів» вперше приймає синхроністок. Діана, Єлизавета та Віра – вихованки Донецької обласної дитячо-юнацької спортшколи. Разом із тренеркою-викладачкою Марією Пановою приїхали до Хмельницького навесні. Від квітня відновили тренування.
Це частина нашої команди. Це дівчата, це збірна команда Донецької області. Взагалі в команді в нас 13-14 дітей в одному складі. Взагалі в нас три склади є. Це командний вид спорту.
У шестирічному віці Віра Павленко прийшла до басейну навчитися плавати, вже за рік опановувала елементи синхрону. Нині у 10 Віра є учасницею кількох стартів. На відкритій першості Миколаївської області, яка відбудеться вже цього тижня, представить соло.
Мені подобається ця секція, тому що тут багато діточок. Я люблю плавати, я люблю воду, і мені подобається це заняття. Ще я люблю танцювати.
Соло на старті виконують і Діана Берневек та Єлизавета Цюх. Також спортсменки підготували дует.
Дівчата будуть приймати участь у віковій категорії 12 і молодше. Це дівчата 11 і 12 року народження. Ми готуємо 4 програми. 4 програми, кожна програма 2-2,5 хвилини.
І ще один дует вихованок Донецької обласної спортшколи під керівництвом головного тренера збірної, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Ірини Гребеннікової готується до старту в Єгипті. Вже звідти надсилатимуть відео організаторам першості. Тим часом у Хмельницькому секцію плавання з елементами синхрону планують відкрити у вересні. На заняття запрошують дітей віком від 6 до 17 років. Наразі відбувається попередній запис охочих.
Воно включає в себе заняття в залі, розминка в залі і в басейні, на воді. В нашому місті такого ще не було.
26 серпня о 12-й в СКЦ «Плоскирів» відбудеться безкоштовний майстер-клас синхрону. Під час заходу можна буде не лише познайомитися з новим видом спорту, але й спробувати себе у ньому. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.